Десять комп'ютерів отримала п'ятнадцята школа Тернополя. Новою технікою оснастять кабінет хімії.
Зараз вже є хімічний кабінет новий, дообладнаний вже. І таким чином цими комп'ютерами ми підсилимо трошечки якість навчально-виховного процесу. Ми плануємо ці комп'ютери використовувати для того, щоб діти мали можливість і зайти в інтернет, і отримати якусь інформацію, попрацювати відповідними завданнями, і в онлайн режимі попрацювати. Так що ці комп'ютери нам потрібні.
Нові комп'ютери Тернопільська область отримала у рамках співпраці урядів України та Китайської Народної Республіки. Всього на Тернопільщину їх надійшло майже сім із половиною сотень. Техніка із ліцензійним забезпеченням, антивірусною програмою та готова до використання у навчальному процесі.
Ми розподілили пропорційно по районах, але також отримали п'ять шкіл, які приймали участь в міжнародному проєкті і приймали іноземних волонтерів по вивченню англійської мови.
Комп'ютери школі урочисто передали очільник області Степан Барна та народний депутат України Тарас Пастух, випускник закладу.
Нам вдалося поміняти в школі частину вікон, завдячуючи коштам місцевого бюджету. І це окрема подяка депутатам міської ради. Сьогодні ми вручили десять комп'ютерів. Наступним кроком це реалізація спільно держави і міста Тернополя освітньої програми, в яку ми передбачили кошти місцевого бюджету і також з моїм сприянням кошти державного бюджету, для того, щоб ми закупили спеціалізовані класи хімії, фізики, біології і також закупили новітні засоби навчання, це мультимедійні борди.
Я думаю, таких шкіл буде переоснащено п'ять в місті Тернополі. Я сподіваюся, що такі кроки будуть регулярними. Зрозуміло, що якість комп'ютерних класів між шкіл міста Тернополя значно вища. Тому значна частина комп'ютерів піде все-таки в сільську місцевість, в опорні школи населених пунктів, сільських населених пунктів.